Історія благодійних концертів гуманного призначення сягає глибин позаминулих століть. Однак сьогодні вона знову спалахом освітила Летичів, де задля допомоги дитині-сироті, інваліду дитинства Віталію Мельнику, який потребує кількох складних операцій, щоб мати змогу ходити, об'єднали зусилля представники різних соціальних верств Летичівщини. Драматична доля Віталія не залишила байдужою місцеву владу. Представники Летичівської райдержадміністрації стали організаторами благодійної акції.
Службою у справах дітей Летичівської районної державної адміністрації проводиться благодійний концерт, благодійний концерт, присвячений тому, щоб зібрати кошти, допомогти дитині-сироті Мельнику Віталію. Ця дитина повна сирота, в неї немає ні батька, ні матері, виховує її опікун. І тому нашою службою прийнято рішення про те, щоб провести благодійний концерт і виручені кошти від благодійного концерту. А на благодійний концерт ми запросили служби наші, управління і відділи районної державної адміністрації, керівників, а також працівників підприємств, установ, організацій, які знаходяться на території нашої Летичівської селищної ради, а також сільських селищних голів і взагалі всю, всю громаду Летичівського району.
Настоятель храму Летичівської Матері Божої Адам Шивуцький гостинно запросив до кращої зали санктуарія, а викладачі й учні Летичівської дитячої музичної школи підготували низку популярних творів високого духовного наповнення, виконання яких збагачувала молитовна аура храму. Присутність Віталія Мельника, якого супроводжувала його опікунка, тривожило душі, налаштовуючи на унісонне звучання з молитовною музикою і доброзичними словами. Благодійне призначення мистецької акції летичівчан може стати одним із добрих починів у поновленні духовності, так потрібної сьогоденню.